На бульварі вздовж проспекту Центрального з плакатами та прапорами різних бригад зібралися люди. Це рідні, друзі, колеги та містяни. Серед них і мама звільненого з полону морпіха. Марина каже, її син у дві тисячі двадцять другому році захищав Україну у Маріуполі.
Звільнили його двадцятого березня. Це тридцять шоста бригада, яка була на Азовсталі, коли вони по приказу президента здалися, щоб бути живими. Зараз стан його дуже тяжкий. В його гниють ноги, в його, в його проблеми із легенями. Я вдячна всім, хто причетний до цього обміну. І бажаю, щоб кожна мама своїх дочекалася.
Майже щотижня на акції приходить Христина. Каже, бути тут – це прояв громадянської позиції.
Я вважаю, що ми маємо підтримувати сім'ї тих, у кого люди близькі в полоні, ті, хто чекають своїх безвісті зниклих. Я маю, що, я вважаю, що ми маємо триматися так, як починали триматися в двадцять другому році. Цивільним не все одно, що ми підтримуємо їх, і це надає їм також сили боротися за нас. Це, я вважаю, це мінімум, що ми можемо для них зробити.
Миколаїв, голоси полонених і зниклих безвісті!
Я вважаю, що це важливо показати суспільству, що нам не все одно на полонених, і також в тому числі підтримати і родини полонених, тому що коли людей було мало, я розумію, як це було важко людям, які приходять заради своїх синів, чоловіків, братів, і бачити, що іншим на це, ну, все одно. І я дуже рада, що сьогодні набагато більше людей, ніж було взимку.
Миколаїв – місто незламних людей. Миколаївці, як ніхто інший, знає ціну боротьби за свободу, за волю. І це обов'язок кожного зараз виходити на такі акції, щоб підтримати, щоб надати міжнародного розголосу, щоб всі наші українські військові, які зараз в полоні, якнайшвидше повернулися додому.
За інформацією поліції діалогу, до акції нагадування долучилися триста десять людей.
Зниклі безвісті не є забуті! Знайти і повернути кожного!
Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.